Сьогодні Україну вогні. Сьогодні ворог рушить ці кордони. Давно чекають матері, і жінки, своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучились за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладе за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир добробут нації і слава Україні! Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай Небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через млу. Ви зараз непрості захисники, ви гідні патріоти України, ми перед вами вічні бож... божники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час. Коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.